Далі говоримо про один дуже важливий законопроєкт. Його у першому читанні вже ухвалила Верховна Рада. Відпустки для військових під час війни. Документ пройшов перше читання. Про це далі поговоримо. З нами на зв'язку юристка громадської організації «Юридична сотня» Ірина Підреза. Пані Ірино, мої вітання вам.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, чим важливо ухвалити цей документ, про що в ньому йдеться і чи правильно я розумію, що зараз претендувати на відпустки мобілізовані не можуть?
Дійсно, говорячи про даний закон, я вважаю, особисто я вважаю, що це прекрасна ідея надати можливість військовослужбовцям отримувати відпустку строком на десять днів без, без пояснення будь-яких причин її отримання. Тому що на сьогоднішній день військовослужбовці мають отримувати відпустку лише за сімейними обставинами або з інших поважних причин строком на десять днів, плюс два дні дається на дорогу в одну сторону. Серед таких поважних причин може бути реєстрація шлюбу, до прикладу, смерть або хвороба когось із рідних, стихійне лихо, якщо воно стосується саме сім'ї військовослужбовця. Відповідно, наші хлопці, захищаючи нашу батьківщину, втомлюються як і фізично, і психологічно. І кожен хоче побачити свою родину, обійняти дружину, сина, батьків. І е, не в кожного є, скажімо так, поважна причина, щоб взяти таку відпустку. Тому саме скасування от сім, сімейних обставин, да, які надавали право отримати відпустку, і залишення просто в силі отримання відпустки на десять днів без пояснення будь-яких причин, я вважаю, це дуже прекрасна ідея. І військовослужбовці зможуть побачити свою родину без пояснення таких причин. Звісно, треба сказати, що така відпустка буде надаватися за рішенням командування і в порядку черговості, адже е, кожен хоче скористатись такою можливістю е, отримати відпустку за сімейними обставинами, але командир буде приймати відповідне рішення, дивлячись на ситуацію, на бойову обстановку, яка буде складатися на момент прийняття рішення щодо надання відпустки.
А як це має відбуватися? Тобто людина, військовослужбовець, має написати документ, скільки часу його мають розглядати, там, мовно кажучи, якісь подробиці чітко прописані процедури в цьому, в цьому законопроєкті, зокрема?
Ну, якщо, до прикладу, говорити, як воно робиться, відповідно, військовослужбовець має написати рапорт, звернувшись до е, свого командира з проханням надати йому відпустку. Якщо мова йде про е, відпустку за сімейними обставинами, то до такого рапорту додається якесь підтвердження поважності причин, чого військовослужбовець, до прикладу, хоче взяти відпустку. Тобто це так наразі відбувається. Наприклад, якщо це е, тяжка хвороба когось із рідних, додається медичний документ, який засвідчує, що дійсно там, до прикладу, дружина потрапила в лікарню і потребує е, догляду, допомоги, то відповідно до рапорту додається такий документ. Коли скасо-, буде скасовано е, надання відпустки за сімейними обставинами, то достатньо буде лише написати рапорт, не додаючи ніякого документа, який підтверджує поважність причин. З приводу строку, да, І часу надання такої відпустки. Я ж кажу, повторюю, що знову це буде залежати безпосередньо від ситуації, від тієї обстановки, яка складається в частині, яка складається в певному регіоні, де проходить службу військовослужбовець. Розгляду. Взагалі конкретних строків на розгляд рапорту чинним законодавством не передбачено. І дуже часто це прийнято розглядати такі рапорти, як звернення громадян, тобто п'ятнадцять, тридцять і сорок п'ять днів, в залежності від ситуації. Але я думаю, якщо все буде в принципі добре, то можна рапорт таки розглянути і швидше, тобто два-три дня в залежності від ситуації.
Я просто, знаєте, не зовсім розумію, якщо люди перебувають безпосередньо на лінії фронту, і за цією старою процедурою тобі треба отримати якусь довідку від лікаря, куди і як її отримати? Чи це на військову частину воно автоматично відправляється родичам?
Якщо говорити про це саме, що ви сказали, про таку ситуацію, насправді це дуже проблематично доказати поважність причин. Якщо мова йде про смерть когось із рідних, поки такий документ передадуть, поки, до прикладу, буде прийнято рішення про надання такої відпустки, то така відпустка вже, в принципі, може бути і взагалі не актуальною. Тому як, як воно зараз відбувається, як передають такий документ? Або через волонтерів, або якщо є нова почта, або деякі командири навіть дозволяють, щоб таке підтвердження надходило, наприклад, там на телефон у вигляді фотографії, на Viber, до прикладу. Це абсолютно підходить і підтверджує дійсно поважність причин. В майбутньому таких підтверджень не потрібно буде. Я ж кажу, достатньо лише рапорту на отримання відпустки, і військовослужбовець за погодженням командира може скористуватися таким правом. Тобто процедура отримання, отримання такої відпустки значно е, спрощується, стає простішою.
Ну і багато ще, що залежить від командирської ланки, наскільки я розумію з ваших слів.
Звісно, звісно. Тут хочу ще сказати, що, до прикладу, коли е, військовослужбовці зможуть все-таки отримати відпустку за сімейними обстав... без сімейних обставин, без пояснення причин, то, відповідно, кожен схоче таким правом скористатися, але знову ж військ... командир має дивитися на ситуацію, має дивитися на черговість подання рапорту, тому що всій частині в один день такі відпустки не можна надати. І якби військовослужбовці, я думаю, коли будуть подавати рапорти, все ж таки їм прийдеться почекати, можливо, там десять-п'ятнадцять днів в місяць, тому що все буде в порядку черговості.
Ой, буде ще й документів додатково багато, я так підозрюю, на жаль. <laughs> З усім цим розглядом, складання графіків, графіків, всім іншим. Чи прописано в документі, власне, скільки цих відпусток, там, умовно кажучи, на рік, на півроку можна брати, там, з якою періодичністю і все інше? Або там одна за півроку і не більше?
Взагалі, якщо аналізувати чинне законодавство, то саме в статті десять прим один Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх родини не зазначено кількості відпусток, які можуть надаватися за сімейними обставинами, тобто ті відпустки, які можуть за-, зараз взяти військовослужбовці. Тому я думаю, що, до прикладу, коли буде скасовано саме от відпустки за сімейними обставинами і коли військовослужбовці мають право отримати просто відпустку на десять днів без пояснення будь-яких причин, то, на мою думку, все ж таки не буде це обмежуватися якимось строком. Ну, тобто раз на рік стовідсотково, але якщо є інша якась поважна причина, то військовослужбовець може подати знову ж таки рапорт, підтвердити, до прикладу, підставу, чого він хоче у відпустку, і з нею скористатись. Але все-таки це буде рішення приймати саме командир військової частини, який проходить службу військовослужбовець.
Ще одне питання – це, власне, демобілізація, даруйте, мобілізованих. Закон пише, що поки, умовно кажучи, не буде перемоги та чи скасування воєнного стану, то ці військовослужбовці будуть залишатися на лінії фронту. І це проблема, тому що ми бачимо, що Росія готується до продовження війни, вона не збирається якимось чином відступати, наші наступають, звісно, відбувається звільнення території, але буквально кілька місяців буде вже рік війні. Як це питання планується вирішуватись на законодавчому рівні? Чи будуть, можливо, якісь законопроекти, або вони вже є, аби чітко регламентувати, що от мобілізований має відслужити отакий от період часу, а не як зараз є в законодавстві?
Дійсно, дане питання є також актуальним, проблематичним, тому що часто на гарячих лініях стикаємося з питанням, а скільки має проходити служба у, до прикладу, мобілізованого військовослужбовця? Відповіді на таке питання, ну, просто наразі не існує. Тобто буде демобілізація, закінчиться війна, от тоді військовослужбовці підлягають звільненню. Ну, окрім тих підстав, які дають право військовослужбовцю звільнитися в даний момент, які визначені законом. Конкретних строків перебування на службі також абсолютно немає. Не можу сказати звідки, але часто люди питають і чомусь думають, що саме військовослужбовець має прослужити рік з моменту призову і все, його звільняють. Ні, це не відповідає дійсності, конкретних строків немає. Чи будуть вони прийняті в майбутньому? Ну, питання часу, наразі вам цього не можу точно сказати, але особисто вважаю, що не буде ніяких змін. Тобто, як наразі діє до моменту демобілізації, так і буде. Принаймні, це моя така думка, тому що вводити якісь строки е, на, наразі в даній ситуації ну, просто не актуально. Ми ж бачимо, яка ситуація. Дійсно, війна, вона затяжна, не зрозуміло, на який час вона ще, е, скільки часу буде тривати, тому поки ось така ситуація. Військова служба буде до моменту демобілізації. Інших строків, принаймні, не встановлено.
Так, але я так розумію, що, в принципі, всім чоловікам треба готуватися і вміти якось поводитися з військовій службі, тому що, ну, людей рано чи пізно все одно треба буде замінити якимось чином. Я думаю, що це питання якось постане все одно. Ми розуміємо, що зараз на фронті здебільшого це люди підготовлені, які знають, що таке військова справа, але вони постійно не можуть там бути. Мені про це добре тут в студії в Києві при світлі і теплі обговорювати. Я правильно розумію логіку, ту, яку ви хочете донести?
Правильно, абсолютно, але я вам хочу сказати, що наразі, в принципі, також є такі невеличкі, скажімо так, ротації, коли, до прикладу, військовий там пробув місяць, скажімо так, на передовій, він його повертає, до прикладу, більш, на більш мирну територію, інших людей в свій, ну, в свій час також відправляють на передову. Тобто відбувається певна заміна. Не можна сказати, що військовослужбовці з початку війни сидять в окопах на передовій.
Угу.
Заміна все-таки є, але питання про звільнення тут не стоїть. Наразі таких строків конкретно немає.
Оце теж важливий фактор, що, що так відбувається. Я сподіваюся, так воно відбувається не тільки в теорії, а й на практиці, що, що люди, вони спочатку на передовій, потім трошки в тил, і оці ротації, вони частково вирішують цю проблему.
Сказати чесно, я не думаю, що воно якось вирішує, тому що <clears throat> хлопці наші втомлюються, дуже психологічно втомлюються, дуже багато дзвінків, о, дійсно питання, скільки я можу проходити службу саме на передовій. Тобто бувають різні випадки. Хтось місяць проходить і його заміняють, хтось проходить три місяці. Дуже багато в нас звернень саме від жінок військовослужбовців, тому що е, проблеми в них, до прикладу, зі здоров'ям, е, але вони мусять проходити службу відповідно. Тому е, питання може бути часом все-таки якось вирішено. Можливо, будуть і встановлені строки, але якщо говорити про даний момент, то таких строків немає. І це дуже важко пояснити нашим громадянам, нашим, до прикладу, жінкам військовослужбовців, вони цього не розуміють. Хтось їм сказав, що, до прикладу, є рік, да, для проходження служби, і, ну, це треба якось вирішувати, тому що хлопці втомлюються як психологічно, так і фізично, і довгий час, поки буде війна, ну, вони просто не можуть перебувати на службі.
Наостанок ви згадували, що до вас на гарячу лінію звертаються. З якими питаннями можна до вас зателефонувати? Розкажіть трішки про це, бо ми кілька разів вже з вами зустрічалися в ефірах, а я все забуваю вас про це запитатися якраз.
Ну, з приводу питань, якщо говорити на даний момент, дуже актуальні є питання з приводу звільнення, до прикладу, батьків, які мають на утриманні трьох діток до вісімнадцяти років. Останній тиждень то взагалі о, дуже актуальне питання отримання статусу учасника бойових дій, тому що двадцять першого десятого двадцять другого року були все-таки внесені зміни щодо отримання такого статусу, тому дзвінків саме на такі теми дуже багато. Актуальні ще є питання відносно там мед-, надання медичної допомоги, проходження військово-лікарської комісії, проходження МСЕК, медико-соціально-експертної комісії та інші.
Тобто це не тільки військові, які безпосередньо там уже в війську, а ті, хто і в періоді мобілізації, так би мовити. Правильно розумію, хто повістки отримує, тобто і ті, і ті можуть звертатися.
Всі. Буває, навіть телефонують з приводу перетину кордону, але це не наша компетенція. Ми консультуємо по питаннях проходження військової служби. Телефонують як діючі військовослужбовці, так і ті, до прикладу, які отримали повістки і цікавляться, чи законно була вручена повістка, чи було дотримано процедуру вручення такої повістки, ну і інші питання.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді. Ірина Підреза з нами була на зв'язку, юристка громадської організації «Юридична сотня».